Усім привіт! Це я, Dihalo8120, і сьогодні ми будемо грати... Ні, не в Bedwars. І взагалі ми будемо сьогодні грати в іншому сервері, а саме сервер Hive. Він є на Бедроці. Тут хоч теж є і Bedwars, але тут є інші цікаві міні-ігри. І зараз я граю в одну із них, а саме Block Drop. Як ви бачите, тут треба бути дуже обережним, бо блоки, під якими ви ходите, зникають. Вони просто падають. Спочатку вони стають зеленими, жовтими, помаранчевими, червоними, а потім зникають. І зараз, як ви бачите, блоків тут стало менше. Ой, я впав трохи. Ну, а ладно, я вам дуже сильно рекомендую так ось перестрибувати, щоб економити блоки та простір. У цій грі один неправильний рух і все. Так, тут є різні платформи, тут не одна платформа. Ой, чуть не впав. Хтось уже помер навіть. Ого. До речі, її можна використовувати суперскачки. Їх у мене всього 3. Так, уже 6 залишилося. Це мій шанс виграти. Ну, будь ласка, впадіть хто-небудь, я хочу зайняти перше місце. Ой-ой. Як ви бачите, ці платформи нікого не жаліють.
Ой, я впав! Ну тут більше простору поки що. Ще 5 гравців. Я серед них, походу. Так, я повинен виграти. Все ж таки вам цікавіше, щоб я вигравав, а не програвав. О, тут більше простору. Треба тут проходитись. Да, тут грати нелегко. Внизу взагалі простору не залишилось. Головне, вниз не впасти. Ні, блін, я помер. Ну ладно, нічого страшного. Можна почати нову гру. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали. Під водою. А знаєте, чому я вирішив пограти уже саме в цю гру і на іншому сервері? А так, для різноманіття, бо все ж таки я зазвичай граю тільки в Bed Wars. Ну, можливо, в Lucky Islands, в Lucky Wars. Але все ж таки потрібно якесь різноманіття, погодьтеся. Ого, як тут мало блоків залишилось. Дуже мало. Оп. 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 Ой-ой-ой. О! Тут теж мало блоків залишилося. Ладно, я все рівно тут залишусь. Отут трохи є. О, тут більше простору, треба його находити. Економимо час та простір. Територію, яка ще залишилась, яку можна проходити.
Ой! О, ні! Да блін, да що ж це таке? Ви щас, коли я так падаю, я тут ж помираю, навіть скачки не встигаю використовувати. Ладно, нічого страшного. Блін, де ще один гравець? Пам'ятаємо, не треба здаватися. Ну що ж, розпочинається. Сподіваюсь, тут буде більше простору. О, тут простору достатньо. Погнали! АФКшниця. Була там. А вже йде. Там десь. То вона під нею, мені здалося, чи під нею блоки не падали? Ну, не зникали. Ну, мабуть, здалося. О, тут більше простору. Самий головний плюс цієї карти, що тут більше простору. Так, о, тут є територія. Пам'ятаємо, де більше ось така ось територія, там треба й ходити. По таким маленьким територіям варто не ходити, варто більше стрибати. Ой, ой, ой! Ой! Але находив я тут достатньо. О, тут простору більше. Поки що ми живі, цілі і здорові.
Тут можна находити. Чому б і ні? Так, тут, дивіться, треба вибиратися. Опа! Чудово, я вибрався. О, можна скористатися цим. Так, я хочу б находити по центру тут. О, ні! Ні, ну тут було стільки простору, ні. Я вижив! Чудово, я переміг! Я переміг! Ну що ж, на цьому кінець. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. А з вами був я, Dihalo8120. Усім удачі, усім пока-пока.